Доброго дня усім присутнім. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Наш спікер – речник Головного управління ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. Тема – оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 28 жовтня по 3 листопада підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 172 виїзди за сигналом «Тривога», з яких 84 виїзди на ліквідацію пожеж, 11 з яких були пов'язані з ворожими обстрілами. Рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованих будівель тіла 7 загиблих осіб, 4 осіб вдалося врятувати. Внаслідок пожеж 3 особи загинуло, 6 постраждало, 5 людей було врятовано. Для надання допомоги населення загалом було здійснено 35 виїздів. Щодо розмінування, наразі на Харківщині триває розмінування. Саперами зведеного загону ДСНС залучено 39 піротехнічних розрахунків, 214 саперів, 94 одиниці техніки, з яких 11 машини механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 281 залучення, знешкодивши 499 вибухонебезпечних предметів. З початку війни піротехніки обстежили 9818 гектарів території, з яких 840 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 3760 гектарів сільгоспугідь, приблизно 4250 кілометрів лінійних мереж, 67 об'єктів, 4788 домогосподарств. Загалом було виявлено та знешкоджено 105 046 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільних на вибухонебезпечних предметах не сталося, але з початку бойових дій внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах загинуло 94 особи, 254 було поранено. Звертаємось до усіх мешканців Харківської області про високу мінну небезпеку на території нашого регіону, зокрема на деокупованій території, дотримуючись основних правил безпеки, це врятує ваше життя та здоров'я. У разі, якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, негайно треба повідомляти за номером 101, 102 або 112. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень таких пожеж було 11, які були зафіксовані в Богодухівському, Лозівському, Харківському, Чугуївському районах області, а також в Основ'янському та Салтівському районах міста Харкова. 28 жовтня ворог завдав авіаційного удару по Центральній частині міста Харкова. Безпосередньо удар прийшовся по будівлі Держпрому. Частково зруйновані приміщення другого та третього поверхів, пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, торговельні заклади, лікувальні заклади та навчальні заклади, які розташовані поруч. Постраждало 8 людей. На місці події працювали підрозділи ДСНС, які обстежили пошкоджені приміщення даної будівлі. Наступного дня рятувальники проводили роботи з розбирання завалів верхніх поверхів зруйнованої будівлі. Вночі 29 жовтня ворог завдав удару по приватному сектору в Основ'янському районі міста Харкова. Повністю був зруйнований житловий будинок, сталася пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Крім того, частково зруйновано та пошкоджено було близько 20 житлових будинків та інших будівель, 4 автомобілі. З-під завалів зруйнованої будівлі рятувальники дістали тіла 4 загиблих осіб. Аварійно-рятувальні роботи тривали майже 12 годин. 30 жовтня росіяни вдарили керованою авіабомбою по дев'ятиповерхівці у Салтівському районі. Безпосередньо були зруйновані квартири в одному з під'їздів з першого по п'ятий поверх. Сталося декілька осередків займання на загальній площі 80 метрів квадратних. Пожежу було оперативно ліквідовано, після чого рятувальники проводили аварійно-рятувальні роботи на зруйнованій частині під'їзду. Загалом 3 особи загинули, з яких двоє дітей, постраждало 36, з яких одна дитина. Врятовано з-під завалів 3 людей. Аварійно-рятувальні роботи тривали до 17 години 31 жовтня. В день 1 листопада ворог знов завдав ракетних ударів по місту Харкову, зокрема по Основ'янському району. Одне з влучань прийшлось у двоповерхову житлову будівлю, яка повністю була зруйнована. Сталося два осередки займання на загальній площі 20 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, після чого рятувальники проводили аварійно-рятувальні роботи на зруйнованій будівлі. Загалом під час цього ракетного удару одна людина загинула, ще 46 постраждала. На місці події працювали також і психологи ДСНС, які надавали допомогу постраждалому населенню. Загалом було надано допомогу 15 людям. Увечері 3 листопада ворог завдав авіаційних ударів по місту Харкову, по Харківському району, по передмістю. Одне з влучань було зафіксовано у Шевченківському району. Було пошкоджено багатоповерхівки, пошкоджена будівля супермаркету, торгівельні об'єкти, легковий автотранспорт. До місця події прибули підрозділи ДСНС, які обстежили пошкоджені приміщення. Крім того, психологи ДСНС, які також працювали на місці події, надали допомогу постраждалим людям. Звертаємось до всіх громадян з проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно треба прямувати до найближчого укриття. Дотримання цього простого правила може врятувати ваше життя та здоров'я. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 31 жовтня виникла пожежа в приватному житловому будинку в селі Копанка Ізюмського району. На місці події працювали вогнеборці місцевих пожежних команд Андріївка та Донець. Горів будинок на площі 50 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло 53-річного чоловіка. Причина пожежі – небережне поводження з вогнем. 2 листопада сталася пожежа у приватному житловому будинку у місті Люботин Харківського району. Горів будинок на площі 75 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі виявлено тіло чоловіка 1955 року народження. Причина – коротке замикання електропроводки. І вчора, 3 листопада, сталася пожежа у квартирі на першому поверсі житлової чотирьохповерхівки у місті Куп'янську. Там площа пожежі склала близько 60 квадратних метрів. Під час гасіння цієї пожежі вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка. Рік народження його встановлюється. Причина виникнення – небережне поводження з вогнем. Також звертаємось до всіх мешканців Харківської області. Осінньо-зимовий період – це час підвищеної небезпеки і ризику виникнення пожеж. Для того, щоб убезпечити ваш дім, ваше помешкання, безпосередньо ваше життя і здоров'я від пожеж, треба дотримуватись основних правил пожежної безпеки, пам'ятати, що ваша безпека залежить від вашої відповідальності. Бережіть себе та ваших близьких. У разі виникнення пожежі негайно треба телефонувати за номером 101 або 112 та повідомляти про пожежу. Щодо евакуації, в зв'язку з загостренням ситуації безпосередньо на Куп'янському напрямку Радою оборони Харківської області було ухвалено рішення про Посилення заходів з евакуації цивільного населення. Безпосередньо зараз триває обов'язкова евакуація у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах області. Це 15 громад, вона проводиться під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, проводиться працівниками Нацполіції, ДСНС, органами місцевого самоврядування та волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів наразі на Куп'янському напрямку. Працюють щодо евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської та Петропавлівської громад. З цією метою застосовується броньована техніка, за допомогою якої населення евакуюється у безпечні населені пункти. На території проміжних евакопунктів працюють психологи ДСНС, які надають психологічну допомогу евакуйованому населенню. І загалом з населених пунктів 15 територіальних громад Харківської області, це ще починаючи з 10 травня, спільними зусиллями евакуйовано вже 20 414 мешканців, з них 1671 дитина та 296 маломобільних осіб. Звертаємось до всіх мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте та евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Дякую, пане Євгене. Переходимо до питань журналістів. Гвара Медіа, будь ласка.
Вітаю, Дар'я Левченко, Гвара Медіа. За минулий тиждень спостерігається збільшення кількості обстрілів населення у Харкові. Чи впливає це якось на роботу ДСНС, чи з'явилися якісь труднощі, і також чи впливає зміна погодних умов на це, як зараз відбувається робота?
Зміна погодних умов ніяк не впливає на реагування на надзвичайні ситуації. Рятувальники працюють і взимку, і влітку, і в будь-яку пору року, і в будь-який час доби, хоч вночі, хоч вранці, хоч вдень. Безпосередньо так, ворог зараз інтенсивно завдає ударів по місту Харкову, по прилеглим населеним пунктам, але ми в такому ритмі працюємо вже всю війну, починаючи з 24 лютого 2022 року. Тому рятувальники готові, завжди виїжджають на дані надзвичайні ситуації, пов'язані з ворожими обстрілами, і реагують на них. Першочергово це порятунок людей, гасіння пожеж та розбирання завалів.
Дуже дякую. Нагадаю про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Ми говорили із речником Головного управління ДСНС України у Харківській області Євгеном Василенком. Ще раз дякую, до побачення, на все добре.
Дякую за увагу. До побачення.